Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися такі питання. Яка місія Путіна, Трампа і Зеленського в даному воплощенні на цій планеті? Яка місія душі Путіна? Що б там хто не говорив, але кожна душа, воплощаючись на цю землю, має якусь свою задачу. Я вже, по-моєму, колись це дивилася, але я хочу переглянути. Освіжити в пам'яті. Скажіть мені, покажіть мені, яка місія душі Путіна на цій землі? Лицар мечів. Воювати, нести агресію, бути страшилищем для всіх. Зараз тут мені будуть питати і писати, що якого Путіна, їх уже там два десятка. Я беру таку, знаєте, колективно такий егрегор Путіна. <laughs> Егрегор Путіна, який, да, плекає Кремль. Для всіх народів. Війна і смерть, і агресія для всіх народів. Ну, а ціль цього яка? П'ятірка кубків. Розрушити все. Все розрушити, все розвалити, все ем, унічтожить, руїни, оставить після себе руїни. А для чого це? Для чого розрушать, воювати, е, принести народам десятки кубків, це, ну, всім народам, і своєму в тому числі, таку розруху. Страшний суд. Ну, це його місія. Страшний суд – це карта, яка говорить, його предназначення. Це його предназначення. Це якби, ну, він для нас, виходить, як суддя, як наказання за те, як ми жили там останні двісті, триста, сто років, можливо. Понімаєте? А за що нас наказують Путіним? Туз жезлів. Лицар пентаклей. Король кубків. Десятка жезлів. Та так живем неправильно, зупинить нас надо. Да? А що неправильно? І давно, карти говорять, да? І давно це тягнеться ще з прошлого.
Е, В главу угла поставили, м, знаєте, ті сили, які за нами наблюдають, я б навіть ще так сказала б, ті родові сили, які за нами наблюдають, е, хочуть, щоб ми звернули з того шляху, який ми вибрали. От для цього і прийшов Путін. От для цього і прийшов Путін. Золото во главе угла жизни. Королева Пентаклей у нас сонце, да? Для всі пажі жезлов, для людей. Для людей. А, а десятка пентаклей — це м, багатство, розкош, е, все, прогрес, оцей, все, все, в чому ми живемо, да? І особливо в великих містах показують, да? Город такі. Е, І ми цьому радуємося і не розуміємо. Ми цьому радуємося і не розуміємо, що ми звернули не туди. От для цього нам і Путін, щоб все це розрушить. А куди е, і- веде далі відлюдник? Кожен повинен задуматися і в свій взор вовнутрь себя. Чоловік повинен, повинен задуматися кожен на цій планеті вследствие цих дій, які зараз творить Путін на землі, задуматися кожен про себе, про своє преобразування, мудрість, не злато, серебро, все, що блистить і сяє, і ми на цю гору збираємося, щоб досягти якнайбільше в житті матеріальних благ. А по отшельнику, по відлюднику, да, по цій толпі, яка біжить за заробітками грошей, я читаю карти, щоб ви мені не писали там всяких этих. Е, відлюдник завжди дивиться не на внешній мир, не на багатство, а на те, що твориться в його душі, який шлях він іде, яке його предназначення. Це карта мудрості, це карта таємних знань, це карта, коли людина познає, як устроєний світ, як устроєний, е, устроєна людина, да, по яким законам живуть е, вообще люди в цьому всесвіті. Е, От така історія з Путіним. Добре, все більш-менш зрозуміло. Покажіть мені, яка місія душі Трампа? Яка місія душі Трампа на цій планеті? Ну, ми ж повинні розуміти, що люди, які зараз правлять нами і всіма процесами на планеті, да, яким би вони нам ну, дебілами не казалися, але це ж наше дзеркало. Це дзеркало людства.
Тобто народи їх вибирають, поклоняються їм, ставлять президентами. Місія Трампа. На те же самое. Разрушить. Трамп у нас по сімерки мечів, королева Пентаклі і карта смерть, він у нас як каталізатор, я хімік, хто не знає, каталізатор – це прискорювач всіх хімічних процесів. <laughs> Трамп у нас як каталізатор, прискорювач е, трансформації, яка повинна прийти на землю. Це карти показували ще й перед тим, як е, його ізбирали. Як його ізбирали? Що він повинен прискорити процеси е, трансформації на планеті. Да? От при ньому почались якісь війни зупиняться, там туди ж поїхав, тихо побомбив, на Іран якусь бомбу кинув, давайте договарюватися, давайте, да, да, це все по-дурному робиться, все робиться, естественно, по королеві Пентаклей із якоїсь лічної вигоди, да, але він прискорювач процесів. Як реактив такий, який додають в смесь, щоб реакції хімічні бурлили і проходили швидше, для того, щоб трансформація пройшла якомога скоріше. І він успішно, я вважаю, виконує свою місію. Для яка місія душі Зеленського? Яка місія душі Зеленського? Яка місія душі Зеленського? Паж Пентаклей. Верховна жриця. Ну, як я вже і раніше казала, Зеленського не просто так ізбрали президентом. У нього тайна місія. Верховна жриця. Да? Чоловік, який стояв з мікрофоном і виступав со сцени, оказався верховною жрицею. Бачите? Людина з мікрофоном, як і був Зеленський, да? З гітарами, з мікрофоном. А тут Верховна жриця. Його лицо, насправді, це Верховна жриця. Тобто чоловік, який повинен донести до людей якісь нові таємні знання. Паж Пентаклі, чоловік підійшов до брили і повинен з неї, повинен з неї викувати Аполлона, да? Або якого-небудь Геракла. Тобто він з молотком щас почне з цієї брили виковувати якусь красиву нову фігуру. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Сірка мечів. Прискорювач нових процесів. Тільки процесів, які теж ідуть по п'ятірки мечів е, е, через, скажімо так, війни, поразки, е, ужаси, е, потері, е, подлості всякі. Е, але він пройде.
Ну, тому що Верховну жрицю, Верховну жрицю, да? Ну, це людина, яка десятка мечів. Він повинен цей теж старий світ прикончить і викувати, і викувати нову статую красиву. Я каталізатор, обладающий тайною місією і тайними знаннями, через боль, потери, ужасы, які творить перший е, гражданин по імені Путін, да? Поставити е, старому світу, воткнути мечі в, зем... е, в спину. Подивіться, який у нас старий світ. На цих картах все намальовано. Всі розфуфирені, всі розукрашені, всі задоволені, живуть в палацах, всі в бриліантах, в золоті. Так от цим, цьому старому світу воткнути, да, і цим старим правилам е, воткнути десять мечів у спину. Яка місія Зеленського? Королева жезлів. Керувати цим процесом. Оцим процесом керувати, бути режисером. Недаром нам президенти вибрали режисера. Подивіться, режисер сидить і керує процесом. Що робити? Оте, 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 оте. Тобто місія Зеленського викувати якийсь новий, започаткувати якийсь новий світ, а в старому десять мечів в спину. Да? І тут у нас такий креативний режисер, молодий такий, да? Тут сидить вроді Олександр Македонський, да? Тут сидить такий дядько з камерами, да? А тут насправді Олександр Македонський. Я зустрічала дуже багато на просторах інтернету челенджерів, де говорили, що в Олександра, Олександр Македонський, да, як наче воплотився Володимиру Зеленському. Ну, от на цій карті це і намальовано. Режисер в модних кросовках з камерами, да, сидить і керує процесом. Замітьте, коло нього чорний котик. Це символ таємних знань. Це не проста людина. А тут, а тут сидить такий полководець, профіль Олександра Македонського. Да? Я керую цим процесом, я первопроходець, я режисер того, щоб викувати нову статую, а старому світу розфуфиреному вставити десять мечів у спину. А, ну, хороший розклад, все понятно, карти об'яснили. Колода взагалі дуже говоряща. Це мені подарували. Да? Дивіться, карта світу. Світ преобразується, Ієрофант. Те, що нам казалося незиблимими правилами, да, оказалося якимись папуаськими правилами. Тобто те, що нам нав'язувала релігія, соціум і сильные мира сего правителі, да, на самом деле вони папуаси в намисті. Вони нам нав'язували хер зна що.
Королева мечів. Ці змінення будуть проходити через війни. Карта місяця. Ложь, обман, світ больний, його треба лічити. Подивіться, людина лежить в гарячці. Л- Людина лежить в гарячці, його треба лічити. Дев'ятка кубків, все і четвірка жезлів, все іде до, е, до хорошого, як би це ще странно не казалося, але все, що зараз тут происходить на цьому шаріку, воно іде до дев'ятка кубків, до того, що люди проснуться. Четвірка жезлів і соберуть класний урожай. А от такий довгенький розклад, але я давно хотіла його зробити на цій колоді. І прям я дуже задоволена, карти все чітко показали, як я примірно це собі і уявляла.